А патрон молодець. Знайшов цей надзвичайно руйнівний предмет – осколкову протипіхотну міну кругового ураження. Коли така міна вибухає, її корпус дробиться на частинки і розлітається на всі 360 градусів. Це один із представників сімейства осколкова протипіхотна міна кругового ураження натяжної дії. Вона має металевий корпус і 4 розтяжки. Якщо зачепити розтяжку, стається вибух. Радіус ураження становить 16 метрів. Міна має пристрій самоліквідації, тобто через певний час вибухає сама. Зустріти таку міну можна на території, де відбувались бойові дії. А це вистрибуюча осколкова протипіхотна міна кругового ураження. Вона також має розтяжки, але корпус її закопують на глибині 15 см. На поверхні лишається тільки підривач. Помітити цю міну дійсно важко, тому краще не ходити до місць, де довго базувались війська. Намагайтесь пересуватись тільки там, де зовсім нещодавно бачили людей. Звертайте увагу на біло-червоні знаки та стрічку. Вони сигналізують про небезпеку поруч. Патрон знає, про що говорить. А якщо побачили одну з мін, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. Бережіть життя!